Всім привіт! Хочу розказати, як зробити печку в Таврії, щоб вона гріла. Ну, нікому не секрет, що зимою печка в Таврії не гріє. Я що тільки не робив, а точніше міняв радіатора печки, міняв термостата, ефективності 0. Тобто як не гріє, так не гріє. Ще розібратися, в чому суть проблеми. Дивимося схематично. То є мотор. В моторі є насос, який качає тосол. З головки циліндра йде виход тосолу. Тосол йде на термостат. Термостат, в залежності від того, яка температура тосолу, пускає його або на радіатор, або по малому колу. Тобто або по малому, по великому. Що ж з печкою? Печка підключена до головки циліндра напряму і до втягуючого патрубка труб. Вона знаходиться в самому дальшому місці і виконана, зараз покажу, самих тонких патрубків. А для прикладу, звичайні патрубки виконано такого діаметру. Відповідно, так як вона знаходиться в самому дальшому місці, самими тонкими патрубками, до неї тосол просто, якщо доходить, бо сказати, що він не доходить зовсім, теж неправда, доходить, але дуже в малих кількостях, тобто його недостатньо для обігріву салону. Що для цього треба зробити? Ну, то є косяк виробника, що для цього зробимо, тут дуже просто. Це місце при вході в термостат ми робимо завуження. Тобто завужуємо патрубок, який йде на термостат, для того, щоб створилося избыточне давлення і йшло на печку. Ну, для це як це виглядає. Являється обична сантехнічна редукція. Дюйм наружна, одна друга внутрішня. Ну, я тут краєшки подрізав, то, щоб не пошкодилися. Вони входять в патрубок, тим самим створюється завуження. На роботу то не впливає, хіба що тільки в літній період, але його літом можна просто зняти. Як це на машині поставити, цю штучку? Зараз показуємо. Для цього нам треба буде, то, щоб ставити, нам треба отвертку, з пів літра тосолу, бо у вас щось трошки витече. І 5 хвилин часу. Дивимося.
То є патрубок, який виходить від головки до тройничка. Цей патрубок ми маємо поставити цю редукцію. Вона заходить дуже, дуже легко. Перед тим, як ставити, ми закриваємо кришку до плотного, щоб не виходило тосолу. Так як тосолу у мене було дуже мало, то воно мало витече. І ставимо. І ставимо. Щоб менше витікало тосолу, можна поставити ще. Щоб мінімізувати витік тосолу, можна поставити такий самий, якщо у вас є ще один сюди. А якщо, в принципі, нема, то там нічого страшного. У мене просто ж такий. Відкручуємо. Відкручуємо хомут. Отверткою. І маємо зразу на його місце вставляємо цей доверху, щоб тосол не витікав. А це, відповідно, цей патрубок зразу доверху піднімаємо. Редукцію. В принципі, нема різниці, як ставиш ти, тому що вона шланга нікуди не дінеться. Знімаємо хомута. Ставимо редукцію. Трохи отверткою попхати. Входить так, щоб воно зайшло до кінця тройника. Ставимо назад хомут.
Ти знімаєш вже?
І закручуємо назад.
Давай я закрию фіртку, щоб ніхто не зайшов.
О, примерно так це виглядає.
На, картошку я пішла.
Цього використаємо просто обичну сантехнічний різьбу, сантехнічний редуктор, який вартість там десь від 10 до 20 гривень. Позначається дюйм наружна. Одна друга. Одна друга внутрішня. Ну, примерно так це виглядає. Як показало з практики експлуатації, але я спочатку провірив на практиці. Нагрів печки відбувається в перші 2 хвилини, навіть коли стрілочка тільки рухнулася до самого першого положення, відбувається зразу з печки йде гарячий воздух. І в салоні машини дуже тепло. До мінусів, то що машина починає трошки довше прогріватися. Ну, це відповідно, бо печка більше тепла на себе бере, відповідно машина довше прогрівається. Ну, це не так критично, коли сильно морози і ти трошки мерзнеш в машині. Все, всім пока. Якщо відео понравилося, ставимо лайки, підписуємося. Па.